Сьогодні ви почуєте мій улюблений міф. В дитинстві я просто обожнювала цю історію, бо вона хоча і сумна, але водночас про здійснення нереальної мрії. Адже люди з давніх давен мріяли літати, літати як птахи. Це зараз можна купити квиток на літак чи хоча б на якійсь повітряній кулі прокататися. В ті часи польоти були нереальними. Але наші сьогоднішні герої Дедал та Ікар будуть робити нереальне реальним. Давним-давно в Афінах жив великий митець, різьбяр і будівничий Дедал, нащадок царського роду. Поговорювали, що сама Афіна Палада, премудра богиня, навчила його різних ремесел. Він будував великі палаци і храми, вони вражали своєю красою. А також Дедал був новатором, адже до нього статуї робили нерухомими, скам'янілими, а очі у них були закриті. Сміливий Дедал почав різьбити по-іншому. Він відкрив очі своїм статуям, звільнив їм руки і ноги і ніби додав рухливості. Тому жерці у деяких храмах навіть прив'язували Дедалових дерев'яних богів, щоб вони часом не повтікали. Дедал взяв собі в учні свого небожа Талоса. Він був ще підлітком, але дуже тямущим і здібним. Навіть сам Дедал дивувався, як швидко хлопець від нього всьому навчається і сам створює дивовижні речі. Наприклад, пилку – нову річ для тодішніх людей. А зробив Талос її з гадючої щелепи, яку знайшов на землі. Також він придумав гончарський круг, щоб легше й краще ліпити на ньому посуд. А як вирізав того круга з дерева, то винайшов циркуль, що ним і тепер ми користуємось. Коли афіняни довідалися про такого здібного учня, то справедливо вважали, що незабаром він перевершить свого вчителя. Та не так сталося, як гадалось. Талос, гуляючи з Дедалом по Акрополю, спіткнувся і впав з висоти. В смерті Талоса афіняни звинуватили Дедала, оскільки у нього був логічний мотив, а саме заздрощі. Проте, чи то дійсно так, зараз ми вже не знаємо, та й тоді афіняни не знали. І як Дедал не оправдовувався, але йому ніхто не вірив. Афінський люд засудив його до вигнання. Довелося Дедалу кинути на призволяще свою майстерню і всі незавершені роботи. Він сів на корабель і довго плив, поки не дістався до Криту. На Криті царював Мінос. Розумний, але доволі жорстокий правитель. Звісно, він був радий такому гостю, адже слава Дедала йшла попереду нього. Цар Мінос запросив Дедала до себе, надавав йому купу завдань, але спершу був щедрий і ласкавий до нього. Одружив Дедала з гарною крітянкою, і та народила йому сина Ікара.
Непогана доля, як для вигнанця, але Дедал так не думав. Він тяжко сумував за батьківщиною і почувався на Криті рабом. Єдиною його радістю було мистецтво, в яке він поринав з головою. Незабаром царя Міноса спіткала велика біда. Пасіфая народила йому сина, що мав тіло чоловіка, а голову ніби в бика, та ще й бичачий хвіст теліпався у нього позаду. Назвали те страховисько Мінотавром. І щоб сховати його від сторонніх очей, Мінос наказав Дедалові звести особливу споруду. Це був хитромудрий палац-лабіринт, де покої та переходи були такі поплутані і дуже схожі, що ніхто не міг знайти звідти виходу. Дедал створив стільки покручених ходів усередині цього лабіринту, що й сам ледь міг вибратись з нього. Всередині лабіринту й поселили Мінотавра. Час йшов, а Дедал ніяк не міг забути своєї далекої батьківщини. А коли дружина його померла, він вирішив, що це знак і пора повертатися до Афін. Також розумів Дедал, що цар Мінос його не відпустить, а якщо спробує втекти, то наздожене і поверне назад. Одного разу Дедал навіть наважився попросити у Міноса про повернення на батьківщину, але цар навіть слухати не хотів. Тоді митець зрозумів, що розраховувати може тільки на себе. Майже кожного дня Дедал сидів на березі моря і споглядав на чайок, які кружляли над хвилями. А одного дня йому раптом сяйнула смілива думка – треба навчитися літати як птахи. Тоді увесь свій вільний час Дедал робив із пташиного пір'я великі крила. Спочатку він ладнав одна до одної маленькі пір'їни, а тоді все довші й довші. Потім міцно стягнув їх мотузком, склеїв воском і вигинав, щоб були як у справжніх птахів. За усією тією безумовно цікавою роботою спостерігав Ікар. Невдовзі крила були готові, великі для Дедала і трохи менші для Ікара. Так повертатися на батьківщину він планував з сином. Митець прикріпив крила, створені для нього, до спини та рук, змахнув ними і легко знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і тоді став навчати Ікара. Він застеріг малого, щоб той не піднімався надто високо, бо сонце там палюче і воно розтопить віск, тоді пір'я розсиплеться. Низько над морем також не варто летіти, щоб хвилі не намочили пір'я. Потрібно було триматися зсередини. Та й взагалі Дедал наказував сину летіти строго за ним. Насправді навчання польотам зайняло у них немало часу. Коли обидва були готові, вони знялись у безхмарну блакить. Ніхто не бачив того польоту, а навіть якби хто і побачив, то, мабуть, би подумав, що то безсмертні боги.
Дедал летів попереду, і вже скоро вони минули Крит. Спершу Ікар летів слухняно тільки за батьком. Та згодом його охопило невимовне щастя від відчуття польоту, і йому захотілося злетіти трохи вище. У захваті Ікар забув про попередження батька і став летіти вище, вище, ще вище, аж до самого сонця. Аж поки хлопець не відчув, що крила вже не так міцно його тримають, як спершу. Розтопило пекуче сонце пір'я, і воно посипалось вниз. А юнак марно махав безкрилими руками. «Батьку, я гину!» – відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. На жаль, Дедал не почув того крику, і певний час він навіть не оглядався назад. А коли оглянувся і побачив, що сина поруч немає, його пройняв величезний розпач. Тоді він подивився вниз у море і побачив пір'їни. Нещасний батько все зрозумів і мало не збожеволів з горя, та мусив летіти далі, щоб знайти найближчий берег. Згодом він приземлився на чималий острів. Довго блукав по ньому Дедал, поки хвилі прибили до берега юнакове тіло. Убитий горем Дедал поховав свого сина на тому острові, і відтоді він зветься Ікарія. Цікаво, що втіленням одвічної мрії людства про крила став не розумний розважний Дедал, а неслухняний завзятий хлопець Ікар, який перший відчув радість вільного польоту і віддав за це власне життя. Після втрати сина Дедал оселився на великому острові Сіцілії, де його гостинно прийняв цар Кокал. Як ви розумієте, усі царі ласкаво приймали Дедала. І там митець зажив великої слави, бо звів багато прекрасних споруд: Аполлонів храм із золотим дахом, штучне озеро, а для царських коштовностей скарбницю на стрімкій скелі. Хотів був Дедал на справжньому золоті зобразити картину смерті його сина, та двічі кидав ту роботу, бо дуже тремтіли руки і сльози одразу наверталися. Поки Дедал оплакував сина, цар Мінос довідався, де живе його майстер-утікач, і надумав повернути його, так ніби той був його власністю. Мінос вирушив до Сіцілії на кораблях із чималим військом, та крім зброї цар взяв з собою ще й мушлю і оголосив нагороду тому, хто протягне крізь усі її закрути нитку. Мінос добре розумів, що тільки великий майстер Дедал зможе це зробити. Ну що ж, Кокал урочисто зустрів царя Міноса, запросив до свого палацу і влаштував гостеві пишну учту. Сам Мінос за столом не прохопився і словом про Дедала, а згодом завів мову про мушлю. Щось типу брав на понт. От чи є у вас такі розумні люди, які зможуть крізь цю мушлю просунути нитку і щоб вона пройшла крізь усі її закрути?
А сицилійський цар був не проти отримати винагороду і тому потайки передав ту мушлю Дедалу, який швидко впорався із завданням. Він прив'язав нитку до мурашки, проколов невеликий отвір у мушлі і змазав її всередині медом, а в отвір пустив мурашку. Зачувши мед, вона проповзла крізь отвір і протягла за собою нитку крізь усі закрути в мушлі. Коли слуги так само потайки принесли мушлю від Дедала, Кокал переможно всміхнувся, подав її Міносові і забажав обіцяну винагороду. Але Мінос тільки вигукнув: «Дедал тут, доведеться тобі, Кокале, повернути мені митця». Та звичайно, що цар, а тим більше царівни, яким Дедал робив різноманітні прикраси, навіть не думали віддавати його. Вони обдурили Міноса і вбили, і тоді Дедал міг спокійно жити і творити в Сицилії. Міг, але не творив, адже його косила туга за рідною землею. І все ж Дедал подався на батьківщину в Афіни. Там він помер і був шанобливо похований у рідній землі. От бачите, виявляється, так можна було. Можна було після вигнання повернутися і бути щасливо похованим у рідній землі. У даному випадку потрібно враховувати, що Дедал просто був видатним митцем, якого усюди шанували, і тому Афіни прийняли його назад. Ось така історія. З одного боку сумна, тому що маленький хлопчик Ікар, син Дедала, загинув, але з іншого боку вона дуже натхненна, вона про здійснення нереальної мрії, про те, що потрібно бути мрійниками, вірити в те, що мрії здійснюються, і впевнено йти до них. Тому я бажаю вам, щоб ви всі впевнено йшли до своїх мрій. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і зустрінемося вже традиційно у наступному випуску.